Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про випадіння. Мені тут в особистих запитали про ампули від випадіння, тому що я радила недавно ампули від Dixon. У них є класні ампули і від випадіння, і оці реструктуризація, про які я казала. Ви бачите, от волосечко у мене як виглядає, це от після двох ампул, скоро буду робити третю. Дійсно класний ефект, і ті, що у них укріплюючі, вони теж класні. Але тут є один момент, про який я хочу поговорити. Дивіться, випадіння є, по суті, двох видів. Якщо це сезонне випадіння або випадіння від стресу, воно у вас буде відбуватися якийсь період часу і потім на цьому все. Ми його не лікуємо. Від цього вам не потрібні ніякі ампули, ніякі втирки, нічого вам не допоможе, тому що волосся просто час від часу має таку здатність, як оновлюватись. Старе повипадало, новеньке, бачите, як у мене, от, купа волосиночок нових виростає. І все. А ампулки, насправді, це такий ще хороший маркетинг, тому що, дивіться, у вас пройшов період випадіння, місяць, наприклад, воно повипадало. Ви бачите, що все, воно закінчує, починаєте зразу скуповувати якісь ампулки, щось робити. Бачите, що воно перестало випадати. З'являються маленькі волосинки, і здається так, що ніби це ампулка робить. Вау, як класно! А насправді це робить ваш організм, воно так і закладено, воно так має відбуватися. Якщо ж у нас другий варіант, якщо ви бачите, що у вас місяць, два, три, півроку продовжує випадати волосся, не оновлюється, маленьких волосинок дуже мало, воно, ну, бачите, якщо у мене подивитися, у мене тут видно, що у мене якраз було недавно таке випадіння. У мене видно, що тут прям вся голова як їжачок. Якщо ж ви бачите, що ваших волосинок дуже мало, ви не йдете по ампули, ви біжите до трихолога, тому що це або дефіцити якісь серйозні, я зараз не кажу про якісь там вітамінчики не вистачає, це або серйозні дефіцити в організмі, або у вас алопеція може бути. Тому ми не граємося ампулками. Ви поки будете втирати ці ампулки, ви реально можете, вибачте, наполовину лиса залишитись. Якщо це серйозна якась алопеція, це взагалі не жарти. Тому, якщо ви бачите, що це випадіння, яке от пройшло і закінчилось, нічого з ним не потрібно робити, воно саме відновлюється, саме все відростає. Єдине, що ви можете, це пілінг для шкіри голови, але, в принципі, будемо відверті, пілінг потрібен всім раз на тиждень, як отче наш. Бо це, в принципі, класна штука, очищувати шкіру голови гарно. Все інше вам не потрібно, воно не дає вам класної якоїсь користі, не дає якихось класних результатів. Якщо ж це просто якісь дефіцити, тоді, звичайно, так, ви можете якісь ампулки підключати, плюс вирівнювати свої дефіцити. І ось так от можна працювати. Якщо ж це алопеція, то там підключається медикаментозне лікування, там ніякі не